Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Віцепрезидент США Джей Ді Венс, коментуючи останні заяви Трампа, сказав, що він реагує на реальну ситуацію на місцях. Ну а реальна ситуація на місці, каже, така, що, по-перше, вони провели надзвичайно добросовісні переговори як з росіянами, так і з українцями. І тепер Венс вважає, що президент стає неймовірно нетерплячим до росіян, бо він не відчуває, що вони роблять достатньо, щоб закінчити війну. По-друге, як каже Венс, Трамп став дуже впевненим, що ця війна – це погано для Росії і хоче, щоб ця війна закінчилася.
Президент також може дивитися на ситуацію на місцях. Він бачить економічні показники, що надходять зі Східної Європи. Він бачить кількість загиблих як росіян, так і українців у цій війні. І президент каже Володимиру Путіну: час припинити вбивства. Але якщо росіяни відмовляться вести переговори в дусі доброї волі, я думаю, що це буде дуже-дуже погано для їхньої країни. Це президент чітко дав зрозуміти. Це не зміна позиції, це визнання реальності на місці.
Ось так відповів віце-президент США Джей Ді Венс на запитання, чому ж сталася зміна позиції Трампа щодо війни в Україні. Ну а я ж нагадаю, Дональд Трамп на Генасамблеї ООН заявив, що Сполучені Штати Америки цілком готові запровадити пакет потужних мит проти Росії, щоб зупинити кровопролиття. Але, каже, до них має приєднатися Європа. Президент Сполучених Штатів також звинуватив європейські країни-союзниці у тому, що вони фінансують війну проти самих себе, купуючи російську нафту. А от після зустрічі з президентом України Зеленським Дональд Трамп написав у соцмережі, що Україна за підтримки Євросоюзу може повернути територію країни у її первісному вигляді. Та й це ще не все. Трамп підтримав ідею збивати російські літаки, які порушують повітряний простір НАТО. Не вщухають і обговорення нових заяв Трампа, адже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дуже різко змінив тон у своїх заявах про Росію. І от якщо раніше він дозволяв собі обережні чи навіть двозначні формулювання, то тепер стає відверто нетерплячим. На думку американського лідера, Москва не робить достатньо, аби зупинити війну. І саме ця пасивність починає його дратувати. Але що це означає для нас? І чи може така ось трансформація риторики свідчити про зростання тиску на Кремль? Ну і навіть про прагнення Вашингтона змусити Російську Федерацію продемонструвати конкретні кроки в напрямку завершення агресії? Бо, давайте відверто, ми з вами вже знаємо, що куди важливіші не слова, а вчинки. І дуже б хотілося тепер побачити і їх.